Лише той, хто не боїться пітьми, може світити і світитись.
На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна! Ап і готово!
Вітаю вас з перемогою. Скажіть, чи має право команда, не дивлячись на позитивний результат, марнувати можливість відправити м'яч у сітку воріт суперника?
В першу чергу, традиційно я хочу подякувати Збройним силам України за те, що вони роблять для нас, за те, що боронять нашу країну. Це найголовніше в теперішній час. Хочу привітати вболівальників і подякувати тим вболівальникам, які сьогодні стояли за стадіоном, які переглядали наш матч в Ютубі. Вітаємо. По грі, чесно кажучи, дуже двояка впечатлення. Забивши 4 м'ячі, пропускати, ну, молодці хлопці витримали, ну, дуже, дуже, чесно говоря, емоційно зараз тяжко. Пропускаємо. Чому? Тому що я ще раз повторюсь, у нас команда молода і, напевно, досвіду в таких моментах дуже мало. Коли треба витримати такий рахунок, даже 4-1, тут треба, щоб була максимальна концентрація. Ну, вони виклали дуже багато зусиль сьогодні, дуже багато. Ми сьогодні не грали там в більшій степені в комбінаційний якийсь футбол, в красивий футбол. Ну, сьогодні була гра за 6 очок, і нам дуже результат треба було зробити. От, ми зробили. Дякую хлопцям, молодці, витримали, вони нас почули. От, команда Полтава, ми знали, як грали, ми знали, що є два нападаючих, які дуже добре грають головою. У них дуже добрий зв'язок в нападі. От, тому, ну, були помилки, ну, трапилося, як трапилося. Молодці, що виграли цю гру.
Ось про гол головою. Як ви вважаєте, у Дениса Галата це відпрацьований удар або це випадковість?
Це майстерність.
Ігор Вікторович Тимченко, помічник головного тренера СК Полтава. Ігор Вікторович, ваш короткий коментар по грі, а далі питання.
Ну, була цікава гра, я думаю, глядачам сподобалось. І для глядачів цікаво, для тренерів, звичайно, не дуже. Я поздравляю команду «Кремінь» з заслуженою перемогою. Вони сьогодні хотіли, напевно, більше, ніж ми. А за свою команду, за своїх футболістів можу сказати те, що важко вигравати ігри, якщо виходити Починати гру десь з 30-ї хвилини. 31 хвилин ми просто провалили. Ми пропустили два м'яча, ми поступалися в єдиноборствах, поступалися в швидкості. І я думаю, що в ці 30 хвилин ми програли гру. Але треба віддати теж належне нашій команді. Починаючи з кінця другого тайму і весь другий тайм вона атакувала, вона намагалася відігратися. Вона при счоті 2-1 ми мали моменти зрівняти рахунок, але пропустили дві контратаки. І тоді ми не зупинилися, все одно намагалися відігратися, відіграли два м'ячі і могли зрівняти цю гру. Але, на жаль, нам не пощастило. Ну, я поздравляю команду Кремінь, у них хороша команда. А нашій команді можу побажати, щоб вони так грали, як другий тайм. Якщо ми будемо так грати, то у нас є майбутнє. Це мій коментар.
От саме про початок гри, що саме не вдалося, чому була така якась незібраність команди на полі?
Ну, мені дуже важко пояснити, тому що на це був зроблений акцент головним тренером не тільки перед грою сьогодні на установці, але й на протязі всієї неділі говорилось про те, що перші хвилини і перший тайм ми повинні розпочати агресивно, ми повинні взяти м'яч під контроль, ми повинні вигравати єдиноборство, але, на жаль, ми не змогли достукатися до футболістів, донести їм це. Тому так і вийшло, що в перші 30 хвилин все вийшло навпаки, і ми пропустили два м'ячі, і, ну, дуже важко вже з двох м'ячів відігратися, але ми намагалися зробити. От за це хлопцям можу сказати спасибі, що вони намагалися, але, на жаль, оця от провал перших 30 хвилин нам не дозволив цю гру виграти або звести до нічиї.
Вимушена заміна Даниленка. Уже відомо, що із футболістом, наскільки серйозне ушкодження в нього.
Ну, важко так сказати, він пішов в стик, він такий хлопець, який стиків не уникає, пішов в сміливий стик і отримав удар по гомілкостопу. Я думаю, що завтра буде зроблено рентген або там до обстеження, і вже точно можна буде сказати. Поки що, на жаль, не можу сказати, але те, що він не зміг продовжити гру, ну, для нас це, звичайно, втрата. Ну, вийшли другі хлопці, Єгор Коваленко, який теж зіграв непогано на його позиції, який його достойно замінив. Тому я бажаю йому здоров'я, надію, що все буде добре.
Поразка ускладнить шанси СК Полтава на потрапляння у верхню четвірку. От ці останні два матчі, можна сказати, як такі два фінали, за які потрібно буде боротися, щоб потрапити до фінальної четвірки. Як хлопців налаштовуватимете, де знаходитимете сили мотивації, адже вже і, можна сказати, кінець сезону, десь трошки відчувається фізична втома від всього сезону.
Ну, у нас було три фінали, ми перший програли. Про це говорилось уже головним тренером.
Саме погано в цій ситуації, що все тепер залежить не від нас, а від наших суперників, як вони зіграють. До сьогоднішньої гри все було в наших руках. Ну, правильно ви сказали, два фінали, ми будемо намагатися виграти їх, що нам залишається. І там уже наприкінці, як всі закінчиться це перше коло, подивимося, порахуємо очки. Ну, будемо намагатися виграти. У нас кожну гру така задача стоїть, тому будемо готуватися.
Дякуємо вам і перемогу в наступних матчах.
На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна. Ап і готово.
Лише той, хто не боїться пітьми, може світити і світитись.